Друзі, всім привіт! Христос посеред нас є і буде. Я залюбки разом із вами продовжую вивчати ось цю святу книгу, яка веде тільки до блаженства і до, і до спасіння. Вам сьогодні, мабуть, мене дуже незвично бачити не по формі. Приїхав тільки з полігону. Ну і давайте разом з вами. Я не знаю, у вас може бути в вашій Біблії це сотий псалом, в мене сто перший. Нумерація може бути йти там просто на один псалом різниця. <clears throat> Господи, я буду оспівувати Твоє милосердя і Твою справедливість. Співатиму Тобі псалми, вважатиму за непорочною дорогою, аби Ти прийшов до мене. У чистоті серця ходитиму в своєму домі. Не положу перед своїми очима жодної негідної речі. Я зненавидів злочинні вчинки, і вони до мене не пристануть. Нещире серце нехай стане мені чужим. Лихого я не хочу знати. Хто потайки поширює плітки щодо свого ближнього, того я знищу. Пихатого ока і зарозумілого серця я не стерплю. Мої очі спрямовані на вірних краю, щоб мешкали зі мною. Хто ходить бездоганною дорогою, той буде мені служити. Не житиме в моєму домі підступна людина, жоден неправдомовець не встоїть переді мною. Кожного ранку я буду знищувати нечестивого краю, аби вигубити з Господнього міста всіх, котрі чинять злочин. Рідні мої, дорогенькі, знаєте, я хочу вам сказати одне єдине. Багато хто писав, що я дуже чистий, я дуже охайний. А як я можу бути нечистим і неохайним, коли я беру до рік, до рук цю книжку? Найголовніше, щоб ми були всі чисті душою. І знаєте, якщо моє життя зможе припинити, припинити війну, я залюбки віддам його за кожного із вас. Амінь. Люблю всіх вас. Цілую. Ну, я думаю, мені трошки потрібно відпочити. На все добре. Па-па. Бережи нас всіх Господь.